Час рікою пливе,
Як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко.
Саме це відео стало відправною точкою її творчості, каже Софія Лешишак. У Тіктоці відео після публікації набрало більше сімсот тисяч переглядів. З цього часу дівчина почала більше часу приділяти творчості і публікувати інші відео, які збирали реакції та перегляди у соцмережах.
Зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю.
Дівчина почала співати у п'ятому класі, але після школи вирішила вивчати філологію. Після двох років навчання Софія зрозуміла, що їй стало нудно, і вона вступила у Франковий виш на акторську майстерність. Там на першому курсі створили гурт «YAGODY».
Козака любила.
В той час моя викладачка Зоряна Дибовська запросила мене в гурт «YAGODY». Я, очевидно, що погодилась, тому що це була дуже крута можливість вчитись чогось нового, співати в гурті, і так театр нас об'єднав.
Попри концертні тури гурту, Софія займається власною творчістю. Розповідає, що обирає пісні за власними вподобаннями або ті, яким можна надати нове звучання.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта.
Мені цікаво досліджувати творчість різних українських композиторів, наприклад, Кос Анатольський мені дуже подобається, і людям сподобалась пісня, яку я запостила, коли заснули сині гори. Хто би міг подумати, що така пісня стане там популярною.
Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені.
Софія поділилась, що часто відео їй допомагає знімати її чоловік. Також додала, що має ціль у новому році зібрати мінімальну команду для спільної роботи. До прикладу, співачка у пошуках менеджера. А так відбуваються репетиції. Наразі дівчина готує різдвяну програму.
Ой, рано, рано, та й загадалося той вечір.
Ця програма створена спеціально під подію, і частину нот партій написав мій тато, який не захотів з нами виступати, але написав музику, і я дуже це ціную, це дуже круто. І ці колядки реально звучать класно. І я дуже сподіваюся, я дуже хотіла їх записати насправді як альбом, але немає часу. Але ми не здаємось, ми стрибаємо в останній вагон і сьогодні будемо знімати відео на ці колядки, і в якомусь лайв-форматі люди зможуть почути хоча б декілька з них.
Також Софія планує виступ у рідному Дрогобичі у Львові і готується до виступу на нацвідборі на Євробачення у складі гурту. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.